Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
Вісім пожеж за добу на Волині гасили масштабні загоряння. Сибіга після масованої атаки закликав світ посилити тиск на Росію. У Південній Кореї розбився пожежний гелікоптер, пілот загинув. Слава Україні! В ефірі підсумки дня шостого квітня. У студії працює Христина Дричик. Далі розповім детальніше. По всій Україні шостого квітня оголошено День жалоби за жертвами удару Р Ф по Кривому Рогу, що стався четвертого квітня. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр з відновлення, міністр розвитку громад та територій Олексій Кулеба. Він наголосив, міста та села України оголошують шосте квітня днем жалоби за жертвами атаки. Усі обласні центри України, великі та малі громади, пліч-опліч із Кривим Рогом. Нагадаємо, увечері четвертого квітня російська армія завдала удару балістичною ракетою по житловому кварталу Кривого Рогу. Загинули вісімнадцять людей, серед яких дев'ятеро дітей та сімдесят п'ять людей поранені. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родинам усіх загиблих. У понеділок, сьомого квітня, об одинадцятій годині у кафедральному соборі Святої Трійці в Луцьку відбудеться відспівування Рябушкіна Ігоря тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження, який трагічно загинув двадцять дев'ятого березня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Біловоди Сумської області. Поховають героя у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родині загиблого, честь та шана воїну. У селі Топільне Луцького району провели в останню дорогу загиблого сорокавосьмирічного молодшого сержанта Сергія Лукашука. Про це повідомили на сторінці Рожищенської громади. У храмі Різдва Пресвятої Богородиці відбулася спільна молитва за загиблим воїном. Поховали захисника на кладовищі села Топільне. Нагадаємо, молодший сержант Сергій Лукашук загинув другого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання в районі села Садки Сумської області. Висловлюємо співчуття родині загиблого. На Волині упродовж доби спалахнули вісім пожеж, горіли суха трава та чагарники, а також два займання у житловому секторі. Як повідомили у Де Ес Ен Ес Волині, горіло в Ковелі поблизу Любомля, у селі Борохів Луцького району та біля села Люб'язь на Камінь-Каширщині. Загалом вогонь охопив близько трьох гектарів. Причина одна – людська недбалість. Уже після опівночі шостого квітня ще два виклики, цього разу у житловому секторі. Обидва займання ліквідували, потерпілих і жертв немає. У Луцьку на вулиці Андрія Марценюка зайнялася господарська будівля «Дровітня». Вогонь перекинувся на суміжну господарську будівлю. Ймовірна причина потрапляння джерела запалювання на горючі матеріали. Ще одна пожежа трапилася близько четвертої ранку у селі Пожарки Рожищенської громади. Горів дерев'яний житловий будинок. Попередня причина – коротке замикання електромережі.
У Володимирі відбулися автопробіг та мирна акція на підтримку військовополонених та зниклих безвісти. Про це пише телеграм-канал «Твій Володимир». Це відбулося шостого квітня. Відео з автопробігу публікують у соцмережах. Видно, що підтримати військовополонених та зниклих безвісти прийшло чимало людей, а також беруть участь багато водіїв. Упродовж сьомого-восьмого квітня на дорогах Волинської області та в Луцьку буде слизько. Про це інформує Головне управління Де Ес Ен Ес України у Волинській області. Волинян попереджають про небезпечні метеорологічні явища. За інформацією Волинського обласного центру з гідрометеорології, у понеділок та вівторок сьомого-восьмого квітня на дорогах по Волинській області та в обласному центрі збережеться ожеледиця. Зважаючи на це, синоптики оголосили перший рівень небезпечності – жовтий. Водії, будьте обережні за кермом, дотримуйтеся безпечної швидкості, дистанції та уникайте різких маневрів. Пішоходи, переходьте дорогу обережно, використовуйте зручне взуття та будьте уважні, наголошують у дописі. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Так, окупанти здійснили удар балістикою по Києву шостого квітня вранці, внаслідок чого спалахнули пожежі. Як повідомив мер міста, одна людина загинула, троє людей постраждали. У Дарницькому районі за однією адресою пожежа виникла у нежитловій будівлі, за іншою сталося руйнування будівлі та загоряння трьох поруч припаркованих автомобілів. Займання ліквідоване. В Оболонському районі пожежа спалахнула в меблевому цеху з розповсюдженням полум'я на ще одну складську будівлю. У Солом'янському районі сталося загоряння на відкритій території окремими осередками та займання фасаду складської будівлі. Також пошкоджені вісім автівок. У ніч на шосте квітня ворог атакував Суми. Як повідомили в Сумській ОВА, відбулося влучання вісьмох шахедів по цивільній інфраструктурі обласного центру. Зазначається, що пошкоджені адміністративні складські приміщення, автомобільна та інша техніка одного із підприємств. Травмованих та жертв немає. Наслідки атаки ліквідовуються відповідними аварійно-рятувальними службами. Окупанти атакували Куп'янськ кабами. Один зі снарядів влучив у багатоповерховий будинок. Про це очільник Харківської області Олег Синєгубов повідомив у телеграмі. Окупанти вдарили кабом по Куп'янську, ворожий снаряд влучив у багатоповерховий будинок, зазначив він. Інформація щодо постраждалих уточнюється, додав Олег Синєгубов. У Миколаєві внаслідок нічної атаки безпілотників знищено три приватні будинки, ще понад тридцять і автомобіль зазнали пошкоджень. Про це повідомив міський голова Миколаєва Олександр Сєнкевич у телеграмі. Ворог атакував Миколаїв дронами «Шахед сто тридцять один сто тридцять шість». Внаслідок атаки знищено три приватні будинки. За його словами, на місцях працюють комунальні служби.
У Нікопольському районі Дніпропетровської області минулої доби внаслідок російських обстрілів поранено людину та пошкоджені житлові будинки. Про це повідомляє поліція Дніпропетровської області. Окупанти застосували по містах і селах Нікопольщини дрони, артилерію та Б П Л А. Вночі удари повторилися. До поліції надійшло п'ятдесят повідомлень від громадян за фактами російської агресії, зазначають правоохоронці. В Антонівці на Херсонщині внаслідок атаки дрона вранці загинув чоловік. Розпочато розслідування. Про це повідомляє Херсонська обласна прокуратура у телеграмі. Близько дев'ятої ранку шостого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року військовослужбовці Р Ф вкотре атакували Б П Л А передмістя Херсона, Антонівку. Внаслідок скидання вибухівки загинув шістдесятитрьохрічний чоловік. Йдеться у повідомленні. На Хмельниччині місцева жителька отримала поранення під час ракетної атаки армії Р Ф. Також пошкоджено приміщення та автомобілі. Про це повідомляє начальник Хмельницької О В А у Фейсбуці. Вночі під час сигналу «Повітряна тривога» сили П П О знищили одну ворожу російську ракету. На жаль, внаслідок атаки місцева жителька отримала травми. Уламками скла їй порізало ногу, написав очільник області. За його словами, пошкоджено приміщення житлового будинку, літньої кухні, два підсобних приміщення та три автомобілі. У Кіровоградській області у ніч на шосте квітня під час російської атаки уламками ракети пошкоджені будинки та електродроти. Про це повідомив начальник Кіровоградської О В А Андрій Райкович у телеграмі. Згодом голова О В А уточнив, що пошкоджені вісімнадцять будівель. В Україну вдалося повернути з тимчасово захоплених територій, а також з Російської Федерації та Республіки Білорусь ще сорок п'ять українських громадян. Про це уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець повідомив у телеграмі. Завдяки злагодженій роботі Офісу омбудсмена України, держорганів, гуманітарних організацій, міжнародних партнерів вдалося забезпечити безпечне повернення сорок п'ять громадян України з тимчасово окупованих територій, а також території Р Ф та Республіки Білорусь, зазначив Лубінець. За його словами, для багатьох із них це стало єдиною можливістю уникнути небезпеки, пов'язаної з обмеженням прав, недостатнім доступом до медичної допомоги, тиском і ризиком для життя з боку окупаційних адміністрацій. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга після масованої російської повітряної атаки на Україну закликав посилити тиск на Москву. Про це він написав у Твіттері. Глава зовнішньополітичного відомства зауважив, що внаслідок запуску Росією балістичних ракет по Києву та інших містах, балістичних ракет і дронів по багатьох регіонах, удару авіабомби по житловій багатоповерхівці у Куп'янську Харківської області постраждали мирні жителі. Єдиною відповіддю Росії на пропозиції Сполучених Штатів про повне припинення вогню досі був запуск нових ракет, безпілотників та бомб проти України та її народу. Настав час посилити тиск на Москву, наголосив Сибіга.
Аеророзвідники четвертого прикордонного загону Держприкордонслужби дронами «Баба-Яга» знищили одинадцять позицій російських загарбників у Харківській області. Про це повідомила Держприкордонслужба. У результаті нічної роботи дронів було знищено одинадцять позицій ворога, йдеться в повідомленні. Як повідомляв Укрінформ, прикордонники на Харківщині знищили російську самохідну артилерійську установку «Гіацинт-С» та броньовану машину «Тигр». Далі до новин світу. У Сполучених Штатах кількість загиблих унаслідок негоди сягнула шістнадцять осіб. Про це повідомляє The Independent. Зазначається, що сильні дощі пройшли у центральній частині США, спричинивши низку надзвичайних ситуацій, пов'язаних із раптовими повенями на території від Техасу до Огайо. Національна метеорологічна служба попередила про ймовірність затоплення споруд, доріг, мостів та інших об'єктів критичної інфраструктури у населених пунктах у багатьох штатах. Від початку штормів в Україні зафіксовано щонайменше шістнадцять смертей, пов'язаних із негодою. десять із них зареєстрували у штаті Теннессі. У штаті Міссурі ввечері у п'ятницю загинув п'ятдесятисемирічний чоловік, машину якого змило з дороги. У Кентукі повінь забрала життя двох людей, у тому числі дев'ятирічного хлопчика. Також у суботу загинула п'ятирічна дитина у штаті Арканзас. В Арканзасі, Міссісіпі, Теннессі та Кентукі у суботу лунали попередження про надзвичайну ситуацію через повені й торнадо, до яких додалися сильні зливи та руйнівні вітри. У Кентукі сотні доріг стали непрохідними через повеневі води, повалені дерева, зсуви ґрунту. Під час гасіння лісової пожежі на південному сході Південної Кореї розбився пожежний гелікоптер. Про це повідомляє Йонхап із покликанням на пожежну службу. Зазначається, що гелікоптер у неділю впав на гору у північно-західному районі Тегу, що приблизно за двісті тридцять кілометрів на південний схід від Сеула. Пілот авіасудна загинув. Нагадаємо, у Південній Кореї внаслідок масштабних лісових пожеж, що більше тижня вирують на південному сході країни, загинули щонайменше тридцять людей. Космічна капсула Фрем два від компанії SpaceX з чотирма космічними туристами на борту успішно приводнилася четвертого квітня біля узбережжя Каліфорнії. Для всіх членів екіпажу це був перший політ у космос. Про це повідомляють SpaceX та сі ен ен. Місія Фрем два увійшла в історію як перша комерційна подорож на орбіті, яка пролягала безпосередньо над північним і південним полюсами Землі. Група приземлилася о дев'ятій дев'ятнадцять ранку за Тихоокеанським часом, о дев'ятнадцятій дев'ятнадцять за Києвом, біля узбережжя Каліфорнії. Це була перша посадка на західному узбережжі США за всю п'ятирічну історію пілотованих місій SpaceX. Разом із Ваном у космос вирушили норвезька режисерка Яніке Міккельсен, дослідниця робототехніки з Німеччини Рабеа Роге та австралійський полярник Ерік Філпс. Всі четверо мають досвід або зв'язки лише з полярними експедиціями. Протягом місії, що тривала з понеділка, екіпаж проводив низку досліджень, спостерігав за полярними сяйвами з космосу, вів щоденники самопочуття та фіксував реакцію організму на мікрогравітацію.
Нагадаємо, що першого квітня місію Фрем два відправила на полярну орбіту ракета-носій Falcon дев'ять зі стартового комплексу в космічному центрі Кеннеді НАСА у Флориді. Ну а якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі, тож не перемикайтеся.